Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав на таке от місце. Зараз місцинку, друзі, покажу. Ну, які тут були в мене знахідки. Тут раніше царський і радянський пляжики був рядом. Були. Так що, ну, одне, що погано, стерня висока стоїть. Так, містами, де кусочки поменше стерні, хожу. Зараз місцинку, друзі, покажу. Така ось, друзі, місцинка. Так, все, кусочками, де стерня поменше, а так хожу. Така от місцинка. Біля кущика. От там от, біля того кущика і царський радянський пляж був. Оце від того кущика і аж, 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 практично до того дерева. Отам деревце, практично до того дерева. Це все раніше царський радянський пляж був. Така от місцинка на сьогодні, друзі. Поки ходив, так одні пробок пару штук знайшов, пару обломишів від алюмінієвої проволоки, пару желізок. Така от, друзі, місцинка. Погано, звісно, одне, що стерня висока стоїть, місцями хожу. Шукаю місця такі, як оце, де стерні поменше. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така от, друзі, знахідка випала. Монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. двадцять п'ять копійок. Така ось монетка. Цікава монетка. Ягодки великі в ній. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Ну що, друзі, шука-, шукаємо далі. Ну що, друзі, перейшов трішки на друге місце. Там ходити невозможно. Взагалі невозможно. Стерня висока, чуть ли не до коліна. Там. А це перейшов на такий от лужочок. Таке от воно викошено. Типа випаса що-то невеличкого. Такого там воно вже бур'янці пішли. Ну а мені вже з такої от ямочки мені сьогодні везе на двадцять п'ять копійок. Вже друга знахідка підряд і двадцять п'ять копійок.
Така ось, друзі, знахідка. двадцять п'ять копійок. І теж дев'яносто другий рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна ямка. <clears throat> З глибини сигнальчик був, де-то до штика лопати. Ось о, земельки скільки викинув. І ще трішечки з глибини викинув і дало таку от знахідку. Це, походу, колечко малюсеньке детське, царське. Такі от колечко з узорчиками, з такими от малюсеньке детське царське. А що поразила глибина яка, ще й плюс трава з якої глибини взяло. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Така от монетка, друзі. Це, походу, десять копійочок. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Така от, друзі, монетка. Ну, а з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Видало таку от штучку ще з якими-то надписами. Надписи які-то на ній. Така от штучка цікавенька. З цинка, напевно, зроблена, бо сигнал дуже-дуже низький був. Якщо б срібна була б, сигнал би дев'яносто був би. От вісімдесят шість і вище. А так тільки шістдесят три було чи шістдесят п'ять. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Походу, пуговичка. Така от пуговичка.
Пластмаска тонким слоєм алюмінія покрита, походу. Така от знахідка. Такий от пуговець. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> Така от знахідка. Це, походу, ручка латунна. Ось жовта. В жовту краску пофарбоване. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. двадцять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Така от, друзі, знахідка. Ну, а з цієї сторони такі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Походу, кусок царської вилки. Да, царська вилка була. Латунна. Така ось знахідка. Царська вилка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Стільки от всякого накопав, шмурдяка, і ложки, і обломи ще від ложок, і проволока алюмінієва. І така от латунна штука. Така от латунка. Латунна штука. Такий от шмурдячок железки. Менше, більше. В общем, отак от по желізу вийшло. І по всякому такому шмурдячку. Ну і до цікавого, що сьогодні попадалося мені на копі. Ну і до цікавого, друзі, що мені сьогодні попадалося на копі. Така от ручка латунна. Ну, видно, що ручка латунна. Так, потім що? двадцять копійочок тисяча дев'ятсот дев'ятсот вісімдесятого року, десять копійочок тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Дві наші ходячки, ну вже не ходячки, бивші ходячки, по двадцять п'ять копійочок, обидві дев'яносто другого року. Така от штучка, незрозуміло що, але з надписами. Таку от пуговичку видало. Так, дитяче маленьке кілечко, таке от царське. Ну і царська вилка, точніше остатки від царської вилки. Така от знахідка теж була. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.